Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось, що вас чекає в найближчі 7-10 днів. Які події, які можливості відкриваються. І у нас з вами нова послуга гармонізація стосунків. Вона відкрита для спонсорів рівня ритуали або рівня гармонізація. Ви можете подивитись. А я додам посилання на спонсорство. Можете просто подякувати мені за роботу або оформити підписку і мати доступ до ритуальних робіт разом зі мною, до закритих робіт. Якщо ви хочете індивідуальні ритуальні роботи, то ви пишете мені на телеграм. Найближчі 7-10 днів для вас ми будемо дивитись, до чого готуватись, чи може не готуватись, чи може розслабитись і мати, да, задоволення. І давайте ще я хочу пораду оракула для вас. Обирайте. Найближчі 7-10 днів. Перший, другий, третій. Перший залишаємо, другий, третій прибираємо. Перший варіант. Якщо у вас була якась зупинка подій, якщо нічого не розвивалося, був такий стан невідомості, нерозуміння, що далі, то зараз помірність змінюється на туз чаш. Це емоції, це свято, це якась радість, це зустрічі, це розмови, це обійми.
Ви якось по-інакшому подивитесь на свою роботу і своє життя. Результати прийдуть від вашої роботи. Дуже багато кубків іде, багато води, багато емоцій. Але дивіться, тут поява чоловіка з якимись легкими намірами до вас. Не дуже гарний період давати гроші, позичати комусь, але гарний період для спілкування. Але дивіться, можливо, навіть не одне знайомство або поновлення спілкування. Єдине, що не обирайте чоловіка, в якого є жінка. Чомусь ви прям будете таким ласим шматочком, такою дуже соковитою для тих, в кого ще хтось є. Будьте справедливі. Не беріть чуже і ваше не візьмуть. Знаєте, нікому не робіть зла і вам не зроблять. Ну, такий період. Якась хвороба може бути зненацька, тому якщо ви бачите, що людина хворіє, обмежте спілкування. Обмежте з кимось спілкування, не беріть чужі проблеми на себе. Я ж кажу, новини. Новини, у вас якісь ще будуть передчуття, можливо, вам насниться навіть та людина, яка з'явиться до вас. Підказки йдуть. Дивіться, тут треба чітко спланувати свої подальші дії, нікому про це не казати, бо у вас можуть бути такі друзі або оточення, люди, які мають якісь такі дуже нездорові ідеї, дуже нездоровий образ життя, або самі люди нездорові, трошки на голову прихворівші. Тому будьте дуже, ну, якби уважні, обережні. Не з усіма треба спілкуватись. Якщо хтось давно з вами не спілкувався і зараз починає активно там написувати, намагатися до вас прийти, тримайте якусь дистанцію. Трохи перечекайте. Ви побачите, як людина насправді до вас ставиться. Ой, другий варіант, ой, другий варіант. Хтось намагається перекрити вам шляхи і зробити так, щоб ваша вдача, ваша радість, ваше щастя просто від вас відвернулися, і ваше колесо фортуни почало крутитися в іншому напрямку. Дуже добре дивіться до свого стану емоційного, прислухайтесь до якихось сигналів свого тіла, бо ви будете, як знаєте, сама не в собі також. Не лякайте себе, якісь такі чорні думки в голові можуть бути.
І тут на фоні вашого якогось такого занепаду емоційного у нас з'являється можливість стосунків. Дивіться, якщо вам хтось, навіть, можливо, це ваш чоловік, пропонує, пішли кудись, відпочинемо, може, щось подивимось. Не думайте про те, що це гроші, не хочу гроші витрачати. Витрачайте гроші на себе. Але ні на кого не сподівайтесь. Тут з кимось буде сварка, і людина прийде миритись. Можливо, був якийсь обман за картою блазня, дурня. Обманув, а потім прийшов. От знаєте, як дійсно, як дадуть ще один шанс. Життя дасть, а ви ні. А ви не будете вірити. Це не дуже правильно. Це не дуже правильно, тому що от є можливість щось відновити. Пристрасть якась знову може спалахнути. Бажання чогось нового. Тут від вас дуже залежить, чи буде результат. І якщо вже ви комусь відмовите в цей період, когось там по адресу реєстрації відправите, то потім не жалкуйте про це. Ви самі це зробили. Що у вас за підселення? Що у вас за такий стан? Дивіться, ви проти своєї долі йдете. Я ж кажу, вам ваше колесо фортуни, колесо долі в інший бік повернули, і ви не на той шлях стали. Випили з вас енергію, ну було таке, були якісь проблеми, ви самі собі накручуєте, хтось дуже сильно вам заздрив, але зараз кажуть, ти можеш йти по своїй долі, своїм шляхом, а ви в якому, знаєте, задурманеному, затуманеному такому стані. Горюємо, горюємо, а духи роду кажуть, так схаменись, будь ласка, хоч трошки, подивись, що відбувається. Нормально все. Не чекай вже, що буде погано, погано було. Проживіть спокій в радості цей період, будь ласка. Без минулого. Троєчки, ну ви в мене, як завжди, з якоюсь дуже цікавою ситуацією, диявол на порозі, або колишній прийде, або дуже дивний чоловік. Можливо, когось кликали, хотіли побачити, сумували. Хтось, ну тут поява людини, з якою є зв'язок, прив'язаність, розумієте, якась своя історія. Якась своя історія. Ну, знову ж таки, на одній колоді паж жезлів, на іншій колоді лицар жезлів. З чим ти йдеш? Хто ти, з чим ти йдеш? З інтимним бажанням. Тут, дивіться, тут вагітність може бути, дівчата. Обережно. Ну, дивіться, я вам пажа жезлів, от.
Лицар мене не влаштував, от я вам показую. Жезловий, дуже хочу. Хочу. І прошу, давай, дай мені шанс. На що тобі шанс? Мені набридло бути самому, я хочу, щоб в моєму житті було все прекрасно, а про ваше життя він не буде турбуватись. Тут вирішувати вам, чи треба вам таке щастя. Ну, тобто людина з'явиться, або там помиритись, налагодиться, але на його умовах. І у вас чомусь весь цей період пройде в думках про когось, не про себе. Так от вам краще було б собою зайнятися. Так, більш мудріше на все дивіться, боже, в мене летить карта, я не можу. Більш мудріше. Ви просто будете хотіти займатися роботою з чимось своїм, а вам тут людина просто буде голову морочити. Хвороба якась десь про себе знати, щось таке. Або якась погана ситуація, яка вже була. У вас відкриті двері будь-куди. Але ви, як знаєте, сил нема нічого робити. Ну, може, хтось нерви буде вимотає, і ви навіть будете думати, що ви прихворіли, насправді ні, просто хтось дуже сильно вас глазить і дуже вам заздрить. Тому просто поспіть, відпочиньте. Ну, знову історія кохання. І от, знаєте, я така буду трошки така жорстока. Ну, якщо вам треба гроші заробляти, щось купувати, щось робити для родини, а цей чоловік, із яким там історія кохання у вас буде, він, ну так, що є, що ні, для інтиму тільки. Так не витрачайте весь час на нього, бо він вас як відволіче від чогось, ну, грубо кажучи, ви на нього час будете витрачати, а потім щось своє не встигнете. І ви будете самі повинні в цьому. Ви так втомитесь від нього чомусь, що краще б ти не приходив. <laughs> Ой, ну не знаю, так показує. Краще б ти мовчав, знаєте.